ми вручаємо дітей, якими Ти захотів нас поблагословити. Твій Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, щоб і надалі ми могли провадити наших дітей згідно з святою Твоєю волею. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми могли навчати наших дітей власним добрим прикладом, подбати про їхнє добро душевне і тілесне. Нехай цих дітей благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. А тепер усі разом повертаємося е, до заходу, тобто в іншу сторону, не до церкви, а напроти церкви, в протилежну сторону. І зараз також і Тереска, Амінка, і Настя разом будете промовляти всі слова, що і дорослі. Отже, я буду запитувати, а всі ви будете зараз відповідати «відрікаюся». Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Чи відріклася сатани? Відріклася. Повертайтеся назад. Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Чи обіцяєш служити Христу і вірити в Нього? Промовляємо всі разом символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все постало.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Тепер ми готуємо рушники, так, і урочисто. Добре. Так, хто має, хто з рушниками, заходьте до церкви. Так, і ми урочисто заходимо, розпочинаємо нашу божественну літургію.
Мій дух твій дім, радість і любов. Мій дух твій дім, поклонюсь тобі знов. Слава твоя.